Розглянемо операцію створення калькуляції для внутрішніх потреб. Відкриваємо модуль "Виробництво. Калькуляції", налаштовуємо відбір по фірмі, натискаємо на кнопку "Застосувати". Іноді потрібно виготовляти вироби або проводити роботи, які не будуть продаватись чи відвантажуватись клієнту, а які виконуються для внутрішніх потреб. Для цього створюються калькуляції на внутрішні потреби. Натискаємо на кнопку "Додати" на панелі інструментів. Після натискання кнопки відкриється модальна форма. Вказуємо планову дату виготовлення калькуляції. Обираємо виробничу номенклатуру, яку будемо виготовляти, в полі "Номенклатура". Вказуємо кількість, яку будемо виготовляти, в полі "Кількість по ТК". Пишемо в полі "Примітка", навіщо дана номенклатура виготовляється. Встановлюємо позначку "На внутрішні потреби". Натискаємо на кнопку "Додати" в нижньому правому куті модальної форми. Після натискання кнопки створиться нова калькуляція. Даний тип калькуляції розраховується, ставиться в роботу, виготовляється як стандартна калькуляція, але оскільки в ній встановлено призначення на внутрішні потреби, такі калькуляції повинні бути списані на фінансовий результат періоду.